Всім привіт, дорогі друзі, гості каналу. Радий вітати вас на своєму каналі. Всім доброго, мирного та позитивного часу доби і всього самого-самого найкращого. Рум-тур по нашим інкубаторам і трішечки історій з нашого життя сільського. На календарі у нас весна, за вікном у нас зима. Не знаю, як там у вас в регіонах, в областях. У нас дубар собачий. Думав трішечки зекономити, виключив опалення ще посеред березня. Думаю, під одіялом буде тепло, а не тут то було. Треба доставати шубу, кальсони, валянки, норкову шапку і зустрічати Пасху. Зато Різдво ми зустрічали в шортах, в резинових шльопанцях і тішились тому, що зими вже не буде. Зацвіли абрикоси, розпустилася алича, почав випускати китиці бузок. І, як то кажуть, не знаю, куди ви ту зиму проважали, але вона щось дуже швидко вернулася. От така то історія. Перевертаю тут крашенки і чухаю потилицю. Налупити налупив, а винести нема куди. Трохи ся похолодало. Так, це в мене один такий інкубатор. Це в мене, можна так сказати, що він робочий, на якому я заробляю гроші. Тут я вивожу оце під замовлення. Що налупиться, те й заберуть. А тут вам оце показую своїх чубатиків і показую курочку м'ясо-яєчного напрямку ер три а. Ніколи не думав, що мої курчата можуть бути такі дикі. А вони дикі і навіть дуже, тому що я до них не заглядаю. Дав їсти, поставив їм пити, поміняв їм пільонку і пішов від них. А це вже поставив їм ось таку кормушку, бо зарази, дивіться, що роблять. Порозкидали весь корм. Корм такий дорогий, що це йо-майо капець. Мішок корму від п'ятсот п'ятдесяти до сімсот гривень за двадцять п'ять кілограм хорошого якісного корму.
а вони його розкидають. Отакі паразити. Думав, що вже буде тепло і винесу їх уже на свої хліба. Ну ні. У нас похолодило. І ще мусять сидіти ось ці мої ер три а, чубатики. І трішечки від помісних попалося нам тут. Ось такі, дивіться. Чубатуроко. І ось така курочка. Так, полізло, полізло, полізло з такою шапкою. Якщо їх привідкрити більше, то вони зараз тут почнуть в купу збиватися, боятися, ховатися. Вони придумають тут всяку різну чухню, щоб на них увагу звертали. Ну, загалом, що я хочу сказати, ростуть. А тут же ж воно слабе на голову поназакладало ще. Знаєте, як називається хвороба? Не знаю, як вона називається, але я точно знаю, що вона є. Ще не встиг одне продати, як друге вже купив. Ще не встиг його купити, як вже подумав, що його треба купити. І сам себе так втішаю. М, та я ж не свої гроші трачу, та я ж заробив на курчатах, відклав на корм і знов купив яєць. Та це ж, це ж бізнес! А потім так раз, а в руці то нема нічого, зато є бізнес. Не знаю, як у вас, а мій бізнес процвітає. Корма дорожають, а бізнес іде. Казав собі, слухай, дурню, на що тобі стільки тих інкубаторів? Остав собі два, заклади, коли тобі треба. Коли не треба, вже не грайся тими інкубаторами. Боже мій, назакладало тих інкубаторів. Ще й мало. Добре, що ще квочка сіла і індичка починає вже всиджуватися. Думаю, що туди вже треба щось запхати. Пхає, пхає, потім роздає, дзвонить, шукає, просить. Боже, може ви візьмете, такі гарні, такі маленькі, то я й додому привезу і принесу. А люди ж ти є розумні, кажуть, слухай, ти подивись, що в світі робить. Які ти ціни на зерно дорогі, який той корм дорогий, а нахіба його того все стягувати і тримати? Чи ми собі не купимо того яйця, щоб все літо того тягати те гімно, всю зиму годувати і весною, щоб воно почало нестися, і яйця будуть вже дешеві, і не треба тих курей. Розумні люди.
Тільки воно слабе. Має не один диплом, а в голові немає нічого. То правду кажуть. Що бумажка не, не, не дає ніякого ні розуму, нічого. Якщо його нема, то його нема. Кажуть, страшно мати в сім'ї пияка. Вже грішним ділом думаю, може, то й не настільки страшно, як отого болезнь неізлічима. Те яйце їсти не можна, бо то від тої курки, а те яйце їсти не можна, бо то від тої курки, а те яйце їсти не можна, бо треба подивитися, від якої воно курки, бо я точно не знаю, і що там вилупиться. А ці кури сиділи з таким півнем, треба ще закласти яєць, а це яйце було знесено від того півня, бо вона сиділа з ним закрита. І тут має бути такий шик. Але це тільки ти слабий таке, понімаєш. Прийдуть люди дивитися, воно їм паралельно. Курка вона і в Африці курка. А я хочу курчат з таких голубих яєць, і щоб вони були по тридцять гривнів. Вони ж все одно кури, ну просто несуть яйця голубі. А те, що те яйце стоїть в три рази дорожче, ніж ти хочеш купити курча, нікого не колише, бо то курка. А якщо ти не продасиш мені по тій ціні, по якій я хочу, то я піду на базар і там собі куплю все, що захочу. Колись, як я тільки починав торгувати на базарі, цигани продавали дуже файних разнокольорових курчат. Тримали півня Орпінгтона в клітці, голубого, такого величезного десь купили в когось для реклами. Брали півників Ломан Браун, які були ще по п'ятдесят копійок, красили їх голубою краскою. І черга стояла кілометрова. Півники підростали, проходив якийсь маленький мінімальний дощик, починали вони підростати і опірятися, і робилися повністю білі. Тоді було цікаво. Але цигани вже встигали все продати і втікти. Так що в житті буває і таке. Не встиг я ще всі яйця попросвічувати в інкубаторах, бо тут займався трошки своїми справами. Думав, що ще за ці дні вже двину копита. Оце чи погода, чи перевтома, чи нерви, чи, чи грець його знає що. Так дають на здоров'я, що я вже думав прощатися. Життя моє. Просвітив яйця тільки в цьому інкубаторі, ніби залишилися всі запліднені. Можете побачити, така мене взяла лінія апатія, що я навіть не мив ні одне яйце, яке закладав до інкубатора. Це від моїх чубатих, ось тут лежать яйця. Хто дивився попереднє відео, могли бачити, як я їх закладав. одинадцять яєць, і всі одинадцять ніби розвиваються. Пустив орловського півня туди до курей.
Е, щоб придати їм бороду, е, імунітет і гарний е, колір оперення, такий сітцевий. Подивимося, що буде. Там багато хто питає за яйце. Яйце е, може бути під замовлення. Якщо вам цікаво, кури несуться білі маран, чубаті. Е, Михаленська зозуля сідає на яйце, на гніздо квокає. Е, Віандот несеться, там курочка золота. Курчатка від неї є дуже гарні. Е, двоє передалися до неї і одне чорне, непонятно чого. Від неї тільки передалося, передався гребінчик. Немає ні чуба, нічого немає, просто, просто чорне гарне курча велике. Тут багато мені хто написали, що це Амераукан, Араукан, Легбар. Хто там наше несе голубі яйця. Ну, подивимося, коротше, що вилупиться. Але головне, так як я вже казав, що дуже, дуже мене підкупило і вразило, це те, що е, велике гарне яйце, як для тих курей, які несуть такі, е, такі голубі яйця. В залежності вони несуть такі маленькі яєчка, такі грам е, там, сорок вісім, п'ятдесят два, п'ятдесят п'ять, це вже велике. А тут е, яйце шістдесят два, шістдесят п'ять, сімдесят два, сімдесят п'ять грам. Яйця досить такі гарні і великі. Подивимося, що з цього всього вийде. Отак вони провітрюються, я розказую байки. Якщо є кому, то розказую тому, хто може слухати. Якщо нема кому, то розказую вам. Або просто розказую майбутнім курчатам, які мають з'являтися на світ. І вони тоді вже такі вилупляються притрушені, як їхній хазяїн, тільки починають прокльовуватись і зразу починають шукати, де оте притрушене, яке ходило, їх тут морозило. Вони би хотіли, звісно ж, посидіти в теплому інкубаторі в теплі, а не в виключеній е, без опалення хаті, де холодно, так що зуб на зуб не попадає. Ну, але хай думають, що вони в хліві, і квочка встала поїсти. Може ж таке бути? Може. Так що ще недовго і вже вони почнуть звідти вилазити. А чого вони вилазять раніше, ніж двадцять один день? Багато хто там питає, чого так, що на дев'ятнадцятий вони піщать, а на двадцятий з'являються. Бо їм холодно, вони починають вискакувати і шукати тепло. Таке теж буває. Так що слідкуйте за температурою, за вологою і шукайте датчики, які в мене стоять на інкубаторах, бо дев'яносто вісім відсотків людей не вірять, що я інкубую просто так. Отак просто, бачите? Немиті яйця, накриваю кришкою інкубатор. Так.
Вмикаю в мережу. Так, датчики тут вже в мене скрізь стоять. Зараз я їх позапихаю, як вам е, вже закінчу знімати відео, і будуть вони в мене інкубуватися далі, ці яйця. Так, це бутилочка в нас з акви. Зараз накриємо нашу акву. Опа! Тут теж стоять датчики, провіряю, чи правильно е, вологу показує, бо ж треба ж довіряй, но перевіряй. Ай! Оп. Так, бутилочку підключили. Та-дам. Все. І цей ми також включаємо. Це в наша двоєчка. Опа. І цей включаємо. Пробуємо так яєчка. Ой, вони ще тепленькі, ще можна було б трішечки провітрювати. Але завтра довше провітрю. Все. І цю бандуру включили. Всім миру, добра, здоров'я, благополуччя і всього самого найкращого. Кохайте, будьте коханими, насолоджуйтесь життям, цінуйте тими, хто цінує вами, дорожіть тими, хто дорожить вами. Миру, добра, здоров'я, благополуччя і всього самого-самого найкращого.